У нас сьогодні аж три дуже гарних дівчинки, тож давайте будемо знайомитися. Це в нас педагог-хореограф студії танцю «Топ Денс» Юлія. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І дві вихованиці Ліза та Арина. Нічого не переплутав? Ти Лізочка, да? Найменша, і Аріна трішечки старша в нас. Так, чому вас запросили? Тому що я знаю, що 9 березня в Харкові був конкурс, так? І ви там Spring Star він мав назву, і ви взяли там декілька номінацій, да, перемогли.
Так, наші дітки виступали у трьох номінаціях вікових. Це 3-4, 5-6 та 7-8 років. 3-4 роки нас перший раз виступали. Це для них був дебют і прем'єра, наші маленькі цеплята. Вони привезли з собою друге місце, срібло взяли. Ну, а ті, хто в нас вже були постарше, трішечки 5-6 років і 7-9, взяли 2 золота, 2 срібла, одну бронзу.
Угу.
От такі в нас були досягнення в Харкові. Зараз готуємося на наступні фестивалі.
Ліза, Аріна, щось привезли з цих змагань?
Ліза, що ти привезла з Харкова?
Я привезла кубок, диплом. Мені там дуже сподобалось. Мені перше місце дали.
Та ти що?
За сольний танець.
5 років вже перше місце в сольному таночку. Молодець. Так, Аріночка, в тебе які досягнення?
Медалі, кубок та диплом.
Угу.
Ти ж засольник.
Ну.
І друге місце за сольник. Також у нас була прем'єра і дебют у Аріни в сольному танці.
Угу. Що це взагалі за конкурс? Ви вперше чи ви щорічно буваєте на цьому конкурсі?
Саме на цьому конкурсі ми були вперше. Це всеукраїнський фестиваль. А взагалі їздили по багатьом уже фестивалям. У нас хоча такий молодий колектив, але вже так стараємося набирати обертів і їздити по різних містах.
Угу.
Були і у Дніпрі, в Запоріжжі, Львів відвідали, Яремчу. Зараз готуємось на Вінницю. От такі у нас плани.
Скільки років вашому колективу? Ви кажете, досить молодий.
Нашому колективу... Да, молодий, так. Тільки п'ятий рік нас пішов нашому колективу.
Ну, як і Лізі.
<laughs> Як і Лізі, так. Тому молодий, молодий.
Скільки діток у вас займається?
Діток займається в нас 3 групи, і всього разом десь 80 дітей.
Ого, та ви така досить велика родина, я скажу.
Велика родина, багато діток, багатодітня мама.
Угу. Дівчата і хлопці у вас, так?
Ні, хлопчиків немає, самі дівчатка, так.
Тільки дівчата. Ага. В яких номінаціях змагалися ось на цьому останньому конкурсі?
Номінації у нас естрадна хореографія та вільна танцювальна категорія.
Угу.
В двох напрямках ми працюємо, саме в цих і виступали.
Угу. Ліза, давай з тобою поспілкуємося трішечки. Скажи, будь ласка, тобі подобається ходити на танці?
Да.
А чому?
Бо того, що ми там займаємося, репетируємо.
А що ви там робите? Які у вас репетиції? Як відбуваються репетиції ваші? <laughs>
Які вправи робите?
Пригаємо там, колеса робимо.
Кольоса до машини?
Ні.
<laughs> Крутите колесо, я зрозумів.
Ну,
А що тобі найбільше подобається в танцях?
колеса.
Колеса. <laughs> Аріночка, ти що більше любиш?
Рандати.
Рандати. Я не знаю, що це, чесно. <laughs> Ну, це щось гімнастичне, да?
Вообще-то трюки.
Це трюки, да? Ага. Скільки років ви вже займаєтесь в студії? Ліза, скільки ти вже ходиш на танці?
Не знаю, що скільки.
<laughs> Третій рік займається.
Ти з двох років вже танцює?
Так, так.
Молодчинка. Аріна, а ти?
Четвертий. Ну, зараз буде, ну, п'ятий вже йду.
Четвертий рік. Угу. Де побувала з колективом? Куди вже встигла з'їздити?
В яких містах ми були?
Львів, Яремча, Запоріжжя,
Дніпро,
Дніпро,
Миргород,
Миргород і так далі.
Угу. А де подобається найбільше?
Чернігів.
У Львові.
У Львові? <laughs> Чи плануєте ви виїзди кудись за межі України? Вже запрошували ви вас кудись?
За межі так, в планах у нас є фестиваль в Єгипті, який буде проходити в кінці жовтня. Так, уже плануємо кудись брати вище якісь планки і виїжджати за кордон. Хотілося би.
Угу. За якими напрямами танців ви навчаєте діток?
Бебі-денс, естрадна хореографія і з таким нахилом на гімнастику.
Угу.
Тобто у нас всі групові ці уроки, вони проходять у нас з напрямом на гімнастику, гімнастичні вправи. Це у нас основне таке, скажімо так.
Угу. А що таке baby dance? Ну, якщо перекладати з англійської, це дитячий танок.
Дитяча хореографія, так.
Що закладено от саме в baby dance, в це поняття?
Це основи хореографії, саме елементарні кроки, присідання, розминка, розігрів. Саме-саме елементарне те, що дитинка в своєму віці 3-4 років може зробити.
Угу. Ваші вихованці, дівчатка, з якого по який вік у вас займаються?
Найменшим 3 роки, найстаршим поки що 10.
Ага. В які вікові групи ваших діток їздили ось на цей останній фестиваль, що був в Харкові, про який ми сьогодні розмовляємо?
Їздили всі три групи, сама менша 3-4 роки, потім ідуть трішечки старші, у нас вже 5-6, ну і основний склад, скажімо так, 8-10 років. Це моя найстарша група, найпрофесійніша <laughs> поки що, скажімо так, із моїх усіх діточок.
З ким займатися як педагогу, як хореографу важче? Чи зовсім з малюками, чи з дітками постарше?
Я б сказала, з дітками постарше. Малюки, вони такі ще поки що спокійні, вони не розуміють, що від них хочуть, посадили на коврики <laughs> і займаємося. А старші, вони вже починають товаришувати один з одним, у них вже є якісь спільні теми, вони люблять говорити на заняття, тому за це трішечки важче з ними займатися.
Угу. Наступний Це конкурс-фестиваль, да, буде те, що в Вінниці ви зараз готуєте.
Так.
Що це буде за конкурс, коли він буде проходити і в яких категоріях?
Він буде проходити з 19 по 21 квітня, і ми плануємо взяти участь навіть не в одному, а у двох одночасно в один день.
Угу.
Так як їдемо в таку далеку дорогу, вирішили одразу на двох позмагатися. Також вони всеукраїнського рівня. І будемо брати участь в категорії 5-6. У Вінницю в нас їде лише одна група, середня, <laughs> самі 5-6 років, вони будуть змагатися в номінації «Естрадний танець».
Угу. Ось ці змагання, це є якимсь кроком далі на якісь вищі змагання?
Ці змагання, вони дають нам певний досвід, ми стаємо, скажімо так, сильніші. Вони розуміють, що таке сцена, як треба себе поводити на сцені. І це досвід також і для них, і для керівника. Ми робимо певні висновки, робимо якісь помилки, їх виправляємо, слухаємо думку журі, що вони нам порадять. Тобто кожен фестиваль – це вже крок, ми якби зростаємо на вище і вище.
Угу. А як вдається от поєднувати танці і спорт, акробатику? Як це взагалі? Тому що, ну...
Ну, мені здається, що це взагалі вони не подільні речі. Адже танець сам по собі, ну, може бути, але коли в ньому є якісь складніші елементи, він зразу сприймається так яскравіше, граційніше. Тому я думаю, що вони можуть поєднуватися і гімнастика, і танець <laughs> без проблем.
Угу. Вам, дівчатко, як оце займатися танцями? Важко чи ні? Чи це все ж таки цікаво більше, ніж важко? Ну, я просто знаю, що танці – це така досить серйозна, важка, кропітка праця. Багато танцюристів, їх можна назвати спортсменами, дійсно. Як займатися танцями, Лізочка?
Дуже добре,
Складно чи не складно?
мені не складно.
Що, Аріночка, ти скажеш?
Цікаво.
Цікаво? Зрозуміло. Були ви вже в Харкові, готуєтеся до Вінниці. А що ви робите? Ось у діток є літні канікули. У вас на танцях є канікули, чи ви літом продовжуєте займатися?
Є канікули, <laughs> але маленькі.
Інколи.
Маленькі є канікули.
Сумуєте за колективом на канікулах? За подружками, за своїми танцюристками?
Мабуть, трішки сумують, да?
Ліза, чи тобі більше подобається гратися і відпочивати, ніж танцювати?
Мабуть, встигають засумувати.
Давай зараз зробимо вигляд, що Юля нас не чує.
Що більше подобається?
Танцювати.
Танцювати! Ух ти, клас! Скажіть, будь ласка, а у вас суто жіночий колектив. Ви плануєте вводити хлопців до колективу?
Не плануємо, <laughs> скажу чесно. У нас такий напрямок іще поєднується з естетичною гімнастикою, а в гімнастиці там самі дівчатка. От, тому у нас так і повелося з самого початку, що хлопчиків ми не брали і не плануємо їх брати. Будемо дівчачим колективом <laughs> підкорювати всі вершини.
Зрозуміло. Ну що ж, хочу вам побажати успіхів на наступному вашому. Ви кажете, одразу два, да, змагання буде? В одному місті два змагання в різних залах.
Так, в один день. В один день.
Да? І як ви це будете поєднувати?
Так.
Я не зрозумів.
Отак будемо <laughs> встигати з одного бігти на інший.
Воно приблизно десь поруч
Поруч вони знаходяться, так, 800 метрів між закладами. Будемо встигати.
в костюмах.
Костюми <laughs> і з макіяжем.
Програма одна і та сама готується на обидва?
Одна й та сама. Так.
Угу. Ну що ж, дівчатка, дякую вам за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Я вам хочу побажати особисто від нас та телеканалу Центрального вам творчих успіхів, багато-багато перемог, і не тільки на українських, а ще й на міжнародних конкурсах, щоб ви привезли, поїхали, і щоб Ліза привезла такий здоровенний кубок. Що б ти хотіла, щоб тобі за перемогу подарували? Здоровенний кубок чи такого самого розміру м'яку іграшку?
<laughs> Медальку.
Медальку, да? Ну, давай, хай тобі буде медалька, і не одна, і багато-багато, і щоб всі вони були золоті. Дякуємо вам, дівчатка.
Дуже дякуємо вам також.
Успіхів, всього найкращого.